Доброго дня, хлопці. Це вам листи написали наші дівчата на- з чужини. Буду роздавати так, потім прочитаю собі.
Так, так точно.
Хто хоче дуже?
Я хочу.
Не знаю, кому давати. Ні, ні, українською.
Давайте.
А немає багато.
Давайте, давайте.
Хто, хто хоче?
Тут, во, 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 вот. Здесь много. Мажора, бери три.
Ні, ні, три немає, три немає, три немає, три.
Не знаю.
Ні, ні, не можна три, не можна, ви не будете такі наглі.
Aspetta, Vita!
Можно вас вместе с письмами?
Aspetta, allora io.
Sì,
Ci tengo, almeno una ci tengo a darla io.
sì, giusto.
Vediamo.
Лист з Мілану.
Любовница написала.
Вася, он вообще печатными буквами. Ты стал обладателем миллиона евро. Да нет, там
Україну. І на тих листках, що було об'явлення того свята, з другого боку писали листи.
Я уже в Америке заказали. Так ты хочешь на Ювентус? Билеты, билеты на... Привет.
Сейчас, секунду.
Внимание, рота, становись!
Ты уже прочитал письмо? Прочитал? Уже прочитал письмо?
Кого? Письма? Это опять вы- только мне в личное сообщение кидайте. Потому что моя опять прочитает. Что мне сказать надо?
Ну, что там вам написали? Вы уже прочитали его?
Да.
И что там пишут?
Я італійка, перший раз маю на- нагоду познайомитися з українською громадою, яка зібралася на площі містечка Горгонзона, е, що понад Мілану. А, що, що коло Мілану. Я дуже вражена згуртованістю громади і звер... зверненнями про мир. Я підтримую український народ в боротьбі проти окупантів і в боротьбі за незалежність. Ми в, в Італії тільки бачимо трагічні події через телебачення, але ми не можемо уявити насправді, що твориться. Світ можна врятувати тільки через мир. Мир.
Саня, харе, ти знайшов, я зрозумів, ти знайшов зірку собі нову. <laughs> Йдемо, давай, поїхали, вже їхати треба.